Тобі, пане господарю, радуйся, народився, покладіть колона, земле син Божий, народився, наша родина, слава Україні.
Щоби Вкраїна жила щасливо і ростила в мирі своїх синів.
Марія мати, тут ангели чудяться, рождає, і хор ангельський їй допомагає, тут ангели чудяться. Небесний владарю.
Також люди, які допомагають нам і приходите людям на допомогу, спасаєте. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я, вашим родинам, вашим сім'ям.
Що ви приносите цей дух Різдва, цього свята, да, не, не такий простий для країни час. Дуже дякую, нам дуже приємно. Святами.